Він старався, щоб внутрі нашого політичного життя був мир, було порозуміння. Знову ж, дозвольте, що зацитую примір, який я чув від особи, до якої це відносилося. Був досить такий високий, я б сказав, не так чиновник, а член ОУН, якого була небезпека, що його будуть арештувати, і йому порадили піти в чужину. Що й він зробив. І через Іспанію попав пізніше остаточно до Північної Америки і оповів мені таку історію. Каже, коли рішили, що я маю покидати Україну і йти в чужину, рятуватися, одним словом, каже, я пішов до митрополита просити благословення. Ну, каже, я до нього прийшов і сказав, чому я прийшов, і просив благословення. А митрополит, так вони трошки говорили про ту ситуацію, яка була в нашому політичному світі в тих часах, ті незгода, яка була між нашими політичними діячами. І каже: «Сину, пам'ятай, коли ліс горить, звірі не нападають один на одного». І той чоловік мені то оповідає, йому сльози в очах стали. Багато-багато років пізніше він мені це казав, він це ж переживав. Те поучення, дуже практичне поучення митрополита.